Так, доброго дня всім. Засідання виконавчого комітету з 14 осіб, 9 осіб присутніх.
Буває.
Кворум маємо, тому можна розпочати засідання виконавчого комітету. Пропоную брати секретаря засідання Княжик Агнесу Іванівну. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Голосуємо. Так, одна не голосувала, 8 за, пропозиція прийнята. Дякую. На сьогоднішнє засідання вам роздано 4 проекти рішень, тому пропоную прийняти порядок денний за основу та в цілому. Голосуємо. Одноголосно пропозиція прийнята. Дякую. Розглядаємо питання порядку денного. Перший проект рішення про погодження розміщення об'єкту надання послуг у сфері відпочинку та розваг.
До Свалявської міської ради звернувся Ожоганич Василь Петрович. Він хоче розмістити в Сваляві із 20 числа на 8 днів каруселі. Ну, це в центрі міста, так само, як постійно він приїжджає почти два рази в рік. Хоче качельки кататися.
Ну добре, або ціна не мала, 641 гривень, то нормально так? Або раз дає дітям якимось сиру, там якісь безплатні то ти.
Ні, Ожоганич трошки більше, то ви дивитеся у Роменську.
Ага, у тому, да.
Питання є? За основу та в цілому голосуємо. Одноголосно рішення прийнято. Дякую. Наступний проект рішення про погодження розміщення об'єкта виїзної виносної торгівлі.
Звернувся Роменська Олена Борисівна, це біля магазину «Троянда», хочуть 5 квадратів взяти, виносять туди квіти на 61 день. До листопада місяця 17 числа.
Питання є? За основу та в цілому голосуємо. Одноголосно рішення прийнято.
Ну то там маленька сума, 5 квадратів.
Дякую. Наступний проект рішення про затвердження мережі закладів освіти Свалявської міської ради на 24-25 навчальний рік.
Керуючись законом України про місцеве самоврядування, законом України про освіту, про дошкільну освіту, просимо затвердити мережу закладів загальної середньої освіти, мережу груп продовженого дня, мережу інклюзивних класів в закладах загальної середньої освіти, мережу закладів дошкільної освіти, позашкільної освіти і мережу інклюзивно-ресурсних центрів Свалявської міської ради. Додатки додаються.
Питання є?
Є якісь зміни?
Є, зменшилася кількість учнів у закладах освіти, ну, але вона на початку
А десь уросло, а в одному уросло кількість.
зменшилася кількість, але на початку навчального року мережа затверджується відповідно до закону України про освіту.
Тобто скільки було 16 закладів, стільки є. Ну, я за це питаю.
Закладів так, але кількість учнів так.
Ні, я питаю по закладу.
Ні, ні.
За основу та в цілому голосуємо. Одноголосно рішення прийнято. Дякую. Наступний проект рішення про надання пільги та звільнення від оплати за навчання дітей в Свалявській школі мистецтв Свалявської міської ради у 24-25 навчальному році.
Ні, не є там.
Розглянувши подання директора Свалявської школи мистецтв Свалявської міської ради, просимо надати пільгу та звільнити від оплати за навчання дітей на 100% дітей в Свалявській школі мистецтв у 24-25 навчальному році та пільгу від оплати за навчання на 50% у Свалявській школі мистецтв. Прізвище, ім'я по батькові, списки дітей додаються.
За основу та в цілому голосуємо.
Да.
Да, там є перелік, які відповідають категорії.
Одноголосно рішення прийнято. Всім дякую. Рішення прийнято.
Да, вони надають заяву.
Рішення прийнято. Дякую.